Доброго дня, друзі! Велике прохання. Не поминайте пана Олександра як неживу людину. Згадуйте тільки як живу. Ніякої тризни не треба, ніяких 9 тих днів, 40 днів. Просто як живу людину. Далі буде. Борімося. Дякую вам усім. Дякую, по-перше, всім, хто приїхав попрощатися з його тілом. Але це не завершення. Навіть цього життя є продовження. Все буде Україна. Борімося. Я вірю в вас. Дякую.